Не публікувати інформацію у соціальних мережах та написати заяву до поліції. Координаторка з питань повернення полонених пояснила, як діяти рідним військових, які зникли на війні. Зводили на концерт, пригостили піцею та прогулялися. У Рівному лікарняні клоуни здійснили мрію пораненого бійця. Допомагають військовим та популяризують Рівне. Місцевий рок-гурт здобув третє місце у премії важкої музики.
15 військовослужбовців з Рівненщини вдалося повернути з російського полону від початку повномасштабної війни. Скільки жителів області досі вважаються зниклими безвісти чи перебувають у полоні, точно невідомо, розповідає координаторка Центру з питань зниклих безвісти в області Олена Хотенко.
До нашого центру в Рівненщині, в Рівненській області, звернулось понад 200 людей з заявами про розшук близьких, з якими втрачено зв'язок, або які вже отримали сповіщення про те, що їхня рідна людина безвісти зникла. У нас таких заяв 215 на сьогоднішній день, але там не все, не тільки Рівненщина, там є інші регіони.
Упродовж останніх 2 місяців кількість звернень до центру збільшилась, каже Олена Хотенко. Причиною називає активні бойові дії на Донеччині. Для рідних військовослужбовців, які перебувають зараз на передовій, важливо дотримуватись алгоритму дій у разі втрати зв'язку.
Якщо людина не виходить на зв'язок, то спочатку треба з'ясувати через командира, через військову частину, через побратимів, з якими служить ваша рідна людина. Для того обов'язково ми всім наголошуємо, що коли ваш рідний іде воювати, ви маєте знати про нього необхідні дані або дані, з ким він, де знаходиться і хто прізвище і телефон його командира.
Якщо людина не виходить на зв'язок понад 4 дні і військова частина підтверджує, що немає інформації про її місце перебування, рідні мають звернутись до правоохоронних органів.
Зразу йти писати заяву до поліції, і поліція порушує справу кримінальну за 115 статтею навмисне вбивство і здається ДНК, ну, тканини ДНК для того, щоб ця база матеріалів вже була. І потім починаються пошуки людини. Треба обов'язково звернутися до нас в координаційний центр.
Розміщення інформації про зниклих військових у інтернеті є небезпечним, каже Олена Хотенко.
До таких родичів зразу з'являються або якихось ділки чи шахраї, які пропонують допомогу у вигляді щоб за це заплатили їм гроші, і говорять, що вони знайдуть цю людину або допоможуть. Я наголошую всім, що координаційний центр є якраз для того, щоб ніяких коштів з вас рідні Людей, які воюють, ви не повинні нікому платити. Є держава, є ми, і ми займаємося цим питанням.
Оголошення про пошук військових у соціальних мережах часто читають самі ж російські найманці чи колаборанти.
Вони пишуть до цих родичів і говорять, що ось ми обов'язково знайдемо, або ми навіть знаємо, де знаходиться ваша близька людина, але вам обов'язково необхідно надати нам інформацію, і починаються персональні дані, вплоть до даних військового квитка, і так само прізвище командира, де служив, які були останні дзвінки, з яких телефонів, тобто вони збирають базу даних, і це шкодить не тільки цій людині, а й шкодить цілому безпеці держави.
Центр з питань зниклих безвісти передає дані про зниклого військового чи військову у Національне інформаційне бюро. Тоді людину шукатимуть серед загиблих, поранених та полонених. Надія Кривко, Софія Корень, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Шотландські волонтери 2 дні поспіль готували піцу для переселенців та людей у скруті на 4 локаціях у Рівному. Зокрема, вчора вони пригощали біля гуртожитку на вулиці Пластовій та на Майдані Незалежності. Сьогодні ж приймали людей у Рівненському територіальному центрі та на площі Перемоги, яка й стала заключною локацією. Один з волонтерів, Фіна Рідл з Англії, називає кількість готованих піц значно більшою в порівнянні з іншими містами, які вони вже встигли відвідати.
1,500, nearly 2,000 pieces.
1,5-2 тисячі ми роздали вчора, і сьогодні ми зготували десь стільки ж само. Це дуже велике число. Зазвичай на заході ми роздаємо в районі 200-300 піц, тому 2000 – це доволі велике число. Вчора ми готували 3 години на одній локації і загалом 6 годин вчора, і сьогодні так само. Трохи болить спина, але ми чергуємось, тому не важко.
У Здолбунові автобус наїхав на чоловіка, який переходив дорогу поза межами пішохідного переходу. Про це повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька. Сталося це вчора ввечері. За попередньою інформацією, 62-річний місцевий житель на неосвітленій ділянці автошляху без світловідбивальних елементів переходив дорогу. У цей момент на нього наїхав автобус, за кермом якого перебував 50-річний чоловік. Від отриманих травм пішохід загинув, водій був тверезим. Нині правоохоронці розпочали досудове розслідування.
А ось і не є Андрій, давайте ми привітаємо, друзяки. Привіт. Нам страшенно приємно, у нас велика честь, що ти сьогодні в нашому концерті, що ти сьогодні з нами. У нас велика радість щось для тебе спеціально заспівати.
Це уривок із концерту гурту «Жадан і собаки», що приїздив до Рівного цього вівторка. Під час нього фронтмен присвятив свою пісню для пораненого бійця, що нині лікується на Рівненщині.
Це настільки було несподівано і настільки це було круто, коли присвятили пісню, я там взагалі, я думав, я дійсно, що я Зіскочу з візочка.
Андрій Луньов родом із Харківщини. У 2018 році під час бойових дій на Донеччині він отримав кульове поранення, унаслідок якого паралізувало ліву частину тіла. Понад півроку чоловік перебуває у Дядьковицькій лікарні.
Ви розумієте, я вже довгий час перебуваючи в лікарняних закладах, ну що я бачу, окрім світлих стін і білої стелі, я більше нічого. Але все одно хочеться вибратись, ну, серед людей. От.
Медична сестра Віта Лук'янчук пригадує, як дізналася про мрію Андрія.
Я как би приходжу на чергування, приходжу в палату. Андрій каже: "Іванівна, а можна якось організувати, поїхати в місто? Просто з'їздити в місто, погуляти". Будемо думати, будемо організовувати. А тут якраз Юра приїхав. Ну, через певний час приїхав Юра до діток. Кажу: "Зайди до Андрія". Наше, кажу, я одне відділення, <laughs> зайди до Андрія. І так вони оце почали спілкуватися. І озвучилось тоді, що треба, Андрій хоче в місто.
Юрій Яцюк – один із волонтерів організації «Лікарняні клоуни Червоні носи». Разом із колегами він здійснив мрію Андрія, а під час прогулянки дізнався про ще одну.
І Андрій просто проговорився, що якось на концерт він хотів. І це теж для нас, оказується, не є проблемою. Подивилися, що буде концерт Жадана, якраз він земляк Андрія. За допомогою Соломії Бобровської, Вадима Сумко та Алли Віднік допомогли попасти на концерт. І завдяки їм Жадан з командою підходив до Андрія, вони спілкувалися дуже довго.
Це, звісно, дуже було приємно, бо як-не-як він, ну, все-таки, як кажуть, земляк, можна сказати, бо він же з Харкова сам. Теж дуже це було кайфово, емоційно, що за 1000 кілометрів, як кажуть, зустрітися отак от земляків, та ще й поспілкуватися, та ще й кого, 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 а от так от це було настільки, я ж кажу, я досі такими враженнями, це такий кайф, це словами, я ж кажу, не передати.
Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Ми привезли своє невеличке шоу, аби трішки відрізнятися від решти гуртів. Все супер.
Так, на хвилиночку можна було навіть забути, що в країні йде війна. Багато людей засумували за живими концертами. Було дуже атмосферно, дуже круто.
Учасники гурту FarInHate пригадують свій виступ на щорічній премії важкої української музики The Best Ukrainian Metal Act. Цьогоріч гурт брав участь одразу у декількох номінаціях, зокрема «Найкраще відео» та «Найкраща група».
І хоч титул найкращого метал-гурту 2022 року «FarInHate» вибороти не вдалося, вони потрапили до фіналу, здобувши третє місце. Бас-гітарист гурту Олександр Себастьянович розповідає, своєю музикою намагаються популяризувати Рівне.
Для нас це не самоціль, але дуже прикро, коли дійсно в Рівному є багато класних подій, локацій, заходів, друзів, знайомих, які займаються чимось крутим, про них дуже мало людей знає. Так як в нас є ця можливість, чому би не підтягнути? Про спідвей, наприклад, мені дуже прикро, що навіть рівняни не знають, що це таке. <clears throat> Більшість людей не цікавиться цим. Хоча вид спорту прекрасний. Так само Оствиця, прекрасна локація. Я знаю, що всі люди, які приїжджають з-за кордону, їх ведуть туди зараз.
На території історичного парку Оствиця у Рівному гурт відзняв музичний кліп на пісню «Океан», а на стадіоні «Мототрек» записали відео для треку номер 1.
Кожна місцина має свій певний колорит, свої класні місця. Коли це все стирається і всі виходять і кажемо, ми там гурт, наприклад, зі столиці. Ну, я нічого не маю проти столиці, маю на увазі, коли гурт переїхав і так далі. Але він намагається нести частинку колориту з регіону, який він приїхав. Наприклад, є такий відомий гурт «Карна». Ким би вони були без фолкового колориту Прикарпаття?
Окрім музичної діяльності, учасники рок-гурту допомагають Збройним силам. Підтримувати військових, розповідає Олександр Себастьянович, почали ще у 2014-му. Однак після повномасштабної війни для команди «FarInHate» це стало головним завданням.
Запити безкінечні і їх дуже багато. Довелося розпочати збори. Я працюю в одній з IT-компаній, і ми почали допомагати співробітникам, які були призвані для служби в Збройних силах України. Тому починалося все з такого. А далі розрослось по друзях, друзях, друзів, підрозділах, в яких служать ті ж самі співробітники.
Нещодавно гурт «FarInHate» придбали 9-й автомобіль для військових. Олексій Семещук каже, за час повномасштабної війни провели 2 благодійні концерти. Однак організовувати більше наразі не мають можливості. Весь вільний час присвячують волонтерству.
Ніколи культура не була поза політикою, навіть сам вислів «культура поза політикою» є політичним протестом проти якоїсь певної системи.
Після повномасштабної війни назва гурту «FarInHate», що в перекладі з англійської означає «впасти у ненависть», для музикантів набула ще одного значення.
Для мене ця назва – це досі ненависть, оформлена в якусь форму, стає інструментом. Тобто зараз у нас, я думаю, дуже багато є, скажімо так, тригерів для ненависті до Росії, до Російської Федерації, її народу, до загарбників, які прийшли сюди. Ця ненависть тягнеться через покоління, і ця назва просто передає її суть. Це не зло, це саме ненависть, справедливий гнів, який є в нашого народу.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
27 січня футбольний клуб «Верес» вирушає на зимові тренувальні збори до Туреччини. Разом з командою їдуть переможці народного відбору півзахисник Влад Тишинінов та захисник Павло Березянський. Про це повідомляє інформаційна служба «Вереса». За підсумком зборів тренувальний штаб клубу має вирішити, чи пропонувати футболістам повноцінні контракти. Нагадаємо, Влад Тишинінов – екс-футболіст клубу чемпіонату другої ліги «Тростянець», а Павло Березянський – вихованець миколаївських клубів «Торпедо» та «Миколаїв». Нагадаємо, на зборах у Туреччині Верес запланував 6 спаринг-матчів, 3 з яких зіграє на міжнародному зимовому кубку 2023.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.